сімнадцяте березня. Всесоюзний референдум. Бути чи не бути Союзу Радянських Соціалістичних Республік. А якщо бути, то якому? сімнадцятого березня ми обирали не парламентаріїв, а спосіб життя, не лідерів, а суспільний лад. Бути чи не бути країні рад.
Конечно, голосовать лучше всего, конечно, жить в семье хорошей. Тільки друг друга, щоб не обіжати.
А секретов у нас нет. Значит, мы единогласно э, дома обсудили этот вопрос и приняли решение, что нам без Союза никак нельзя. Мы за Союз, за суверенные республики, чтобы Украина вошла, так сказать, в этот союз.
Е, ну, дивлячись за про що, за суверенну Україну, в першу чергу.
Як, як збираємося голосувати?
Если не секрет, конечно. Да.
Ну, український, ре- ре- за український референдум.
За українське.
За український бюлетень, так. Да.
А як союзному?
Союзному ні.
За збереження України самостійної, суверенної, так сказати, в складі Радянського Союзу, тому що вона е, економічно і соціально, так сказати, пов'язана з багатьма республіками, з усім. І як ми залишимо Союз, то ми будемо переживати великі труднощі.
Так, ці труднощі вже даються в знаки. Завмерли цехи швейної фабрики імені Тинякова в Харкові. Все на нулі. Взагалі тут працює понад дві тисячі робітниць, а зараз жодної живої душі. Хоча, вибачте, одна жива душа є. Вправно діє швабра. А от імпортне обладнання, яке коштує дванадцять мільйонів карбованців, простоює. І причина одна – немає сировини. Ленінград, Москва, Тюмень зірвали поставку тканин. А що ж буде, коли країна розпадеться? В такому скрутному становищі не тільки швейники. На Харківській картонній фабриці недавно став до ладу новий цех по виробництву шпалер. Заплатили сім мільйонів за імпортне устаткування, закупили фінську фарбу, але сьогодні виробництво стало.
Немає паперу. Мінліспромсоюзу Р С Р не виділив необхідних сім тисяч тонн паперу. Машини зупинили, а робітників у позачергову відпустку. Цех ще можна зупинити, а от технічний прогрес навряд чи. Харківські конструктори придумали от такого сталевого коника. З особливим нетерпінням чекають його наші фермери. Та не вистрибнув коник зі своєї стайні. Немає моторів, які мали надходити з Петропавлівська. Та й ноги взути нічим. Єреванський завод відмовився поставляти колісну гуму. Ось і накопичуються безмоторні і безколісні малятка-трактори в підвалах, цехових прогонах. Чи не доказ це того, що відбувається, коли у сім'ї немає злагоди? Так бути чи не бути Союзу? Дискусій з цього приводу було більше, ніж досить. Вирує Львів. Одні проти, інші за. Мовляв, краще хліб з водою, ніж пиріг з бідою. Послухайте думку з цього приводу голови Львівського облвиконкому пана Чорновола.
Сьогоднішній референдум, ну, якщо говорити про всесоюзний референдум, то ми всі знаємо, що це, е, по суті, фіктивний референдум. Там саме питання е, не варте того, щоб на нього відповідати, там три, триповерхове питання. Але ми зробили знову таки свій експеримент. Ми в Галичині хочемо запитати людей, як вони відносяться до ідеї незалежної української держави. І хочеться вірити, що попри ту все-таки пасивність певну, яку ми бачимо сьогодні в народі, хочеться вірити, що більшість галичан висловиться за незалежну українську державу. Тому що диктату центру з нас досить. І тих обіцянок солодких, якими нас годували сімдесят, понад сімдесят років, з нас нам також досить.
Неоднозначно сприйняли всесоюзний референдум і в Івано-Франківську. Зверніть увагу хоча б на цю війну плакатів, закликів, карикатур. Та сьогодні, мабуть, кожен повинен зрозуміти, коли горить дім, мало бити у рейку. Треба гасити пожежу. Саме так думають трудівники колгоспу імені Кабанця Обухівського району на Київщині. Бюлетені в урну вони кидали, як зерна в землю. Вірили, зійдуть добрі сходи.
Здравствуйте.
Добрий день.
Можна запитати, які надії ви покладаєте на цей референдум?
Ми покладаємо надії на цей референдум ті, що все-таки, можливо, стабілізується у нас обстановка і міжнаціональна, і економічна, і політична. І ми все-таки подумаємо про те, що для того, щоб краще жити, все-таки треба більше працювати, краще працювати, ефективніше працювати, мати більше і товарів, і послуг, для того, щоб потім можна було ділити, і все-таки успокоїться у нас обстановка, і будемо ми жити мирно, дружно, і будемо працювати над тим, як краще працювати.
Здравствуйте.
Добрий день.
Ви голосували. Скажіть, будь ласка, як? За Союз чи проти?
Тільки за Союз. Ви подивіться, братська могила у нас в сорок третьому році визволяли нас.
Я думаю, що за Союз.
одинадцять національностей. сто двадцять п'ять воїнів віддали своє життя, щоб ми сьогодні були у Союзі. Ми тільки за Союз. Брат мій вісімнадцять з половиною років загинув біля самого Берліна. Тільки за Союз.
А як ви вважаєте?
Я теж так вважаю. Я ж думаю, ми ж не повинні брат на брата, це так як в Союзі ми прожили, а тепер ти проти Союзу. З вельми не можна так е, ходити друг на друга, правильно ж?
Так що за Союз.
Я думаю, що за Союз, тільки за Союз.
Як ви вважаєте?
Тільки за Союз. Інакше бути не може. Тільки Союз.
Можна вас запитати? Ви зараз голосували за Союз чи проти?
За. Тільки за.
А що?
Я, як же я проти, як я вродилася в Союзі і живу в Союзі, та буду проти голосувати.
Це як одна сім'я, правильно.
Ну як же я буду голосувати? <laughs> Проти. Ви таке придумали.
Правильно.
Ну як же я буду голосувати? <laughs> Проти. Ви таке придумали.